Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх, дорогі друзі! Вчора у Львові був тяжкий день після нічних обстрілів. Загинули люди, загинула молода сім'я. Соціальними мережами шириться дуже багато фотографій з уцілілими фігурками Матері Божої, уцілілих ікон тощо. І в інтернет-просторі розбурхалася страшенна дискусія, причому не між невіруючими людьми, але віруючими, про те, що виставляння уцілілих ікон чи фігурок є злочинним чи ідолопоклонним навіть на фоні загиблих людей. І звучить питання, що ви цим хочете показати? Не знаю, хто що хоче показати, але я би хотів пояснити тим, які шукають розуміння, а не тим, які шукають дискусії чи спорів різних. У Святому Письмі колись апостоли підійшли до Христа і розпитували про останні часи, розпитували про різні речі, і там, зокрема, неодноразово згадується така річ, як знак часу. Саме поняття знаку є дуже замітне у Святому Письмі, як в Старому, так і Новому Завіті. Яку роль виконує знак? Знак – це є символ, який вказує на якусь істину. Ось, наприклад, у щоденному розумінні цього слова, коли ми їдемо дорогою, то ми бачимо по дорозі знаки. За тими знаками криється певна правда чи закони певні. Вони ж не написані буквами. Кожен знак містить в собі певну квінтесенцію. Так ось є поняття знаку Божого, і він на щось вказує. І саме вцілілі фігурки, вцілілі образи вказують ні на що інше, як на те, що в такий тяжкий момент, незважаючи на все, Господь є зі своїм народом, є з нами. Бо ми бачимо навпаки інші знаки, коли горять храми, Коли нищаться хрести, то це ознака того, що народ віддаляється від Бога, або Бог дає знак, що народ віддаляється від Бога. І ці уцілілі іконки, уцілілі фігурки саме це мають на цілі нам показати, що Господь, який стався людиною, був розіп'ятий тією людиною, помер на хресті і воскрес, є зі своїм народом. І для людей, які вміють відчитувати ці знаки, це є останні руки надії, людської надії, бо людина хоче бачити видимо щось, для того має очі. Їй тяжко зрозуміти світ невидимий без знаків. І знаки допомагають нам вірити. Але, очевидно, тим, які шукають віри. Бо ті ж, котрі не шукають, то для них все буде збігом обставин і простим випадком. Пригадуєте, коли Христос, проповідуючи вже, як Син Божий, вернувся до своїх у Назареті, і вони, каже, вимагали від нього, очікували якогось знаку, чуда, але він там не сотворив жодного чуда. Чому? Тому що вони не вірили, бо серця їх були затверділими. І не сотворив там жодного чуда. Так ось для віруючих людей це знак надії, що в такий час випробувань Бог є з нами, що ми перейдемо все, тільки повинні триматися Бога, і Господь принесе нам чи приведе нас до бажаної перемоги над ворогом і супостатом. Нехай ті, які шукають в цьому знаку сенсу, ось це побачать. Слава Ісусу Христу! Дякую.